Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. Ніжна зірка, сніжно-біла, на рукав згори злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, це сніжинка. А чи знаєте ви, що всі сніжинки відрізняються одна від одної, і кожна з них особлива? Пропоную нам сьогодні намалювати свою особливу сніжинку. Для цього нам необхідно аркуш паперу, клей, сіль, фарби, пензлики та склянка з водою. На початку я клеєм промальовую свою сніжинку. Далі посипаю її сіллю, а зайву сіль струшую назад у тарілку. Тепер за допомогою підфарбованої води фарбую свою сніжинку. Ось яка вона вийшла. А у вас які? Чекатиму на ваші роботи.